Прогноз погоди на вихідні. Привіт, друзі! У вихідні з шістнадцятого по вісімнадцяте травня в Україні обіцяють мінливу весняну погоду. Небо час від часу хмуритиметься, дощі освіжать повітря, але подекуди сонце подарує теплі моменти. Давайте розберемося, що чекає кожен регіон і як спланувати ваші плани. На півночі України ніч плюс шість плюс вісім градусів, день плюс дванадцять плюс п'ятнадцять градусів, хмарно, короткочасні дощі. Вітер північно-західний п'ять до восьми метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме сімдесят відсотків. Тиск залишатиметься стабільним. Північ огорне прохолода, дощі створять затишну атмосферу. Прогулянки можливі, але беріть парасольку. Велосипедні поїздки краще відкласти, а рибалка під дощем може бути романтичною. На півдні України ніч плюс десять плюс дванадцять градусів, день плюс вісімнадцять плюс двадцять два градуси. Хмарно з проясненнями, помірні дощі. Вітер південно-західний шість-десять метрів на секунду. Вологість шістдесят відсотків. Тиск трохи знижений. Південь порадує теплом, особливо вдень. Прогулянки узбережжям будуть приємними після дощу. Для пікніків обирайте укриття, а пробіжки плануйте на ранок, коли повітря свіже. На заході України ніч плюс два плюс вісім градусів, день плюс одинадцять плюс чотирнадцять градусів. Вночі переважно без опадів, вдень короткочасні дощі. В Карпатах можливий мокрий сніг. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. В Карпатах пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Вологість сімдесят п'ять відсотків. Захід зустріне прохолодою, але сонце іноді проглядатиме. Походи в гори відкладіть через сильний вітер, а прогулянки містом із теплою курткою будуть комфортними. Температура дещо нижча за середню для травня. На сході України ніч плюс вісім плюс десять градусів, день плюс вісімнадцять плюс двадцять три градуси. Хмарно, помірні дощі. сімнадцятого травня місцями пориви вітру до п'ятнадцяти метрів на секунду. Вітер північно-західний шість-десять метрів на секунду. Вологість шістдесят п'ять відсотків. Схід тішитиме теплом, але дощі нагадають про парасольку. Пікніки краще перенести, а короткі прогулянки чи рибалка вранці подарують весняний настрій. Погода типова для середини травня. У центрі України ніч плюс шість плюс дев'ять градусів, день плюс тринадцять плюс шістнадцять градусів, хмарно, короткочасні дощі. Вітер північно-західний п'ять до дев'яти метрів на секунду.
Вологість сімдесят відсотків, тиск стабільний. Центр огорне весняну свіжість, прогулянки після дощу освіжать, але для пробіжок обирайте водонепроникний одяг. Подорожі комфортні, якщо уникати злив. Загальні тенденції. Вихідні будуть вологими, але з приємним весняним теплом, особливо на півдні та сході. Температура відповідає середнім показникам травня, хоча захід дещо прохолодніший через вплив карпатських повітряних мас. Аграріям варто завершити посівні роботи до дощів, адже ґрунт буде зволоженим. Для подорожей обирайте південь для теплих прогулянок або центр для спокійних поїздок. Одягайте легкі куртки, беріть парасольки, а для активностей надавайте перевагу ранковим годинам, коли дощі слабші. Весна кличе насолоджуватися свіжістю, тож плануйте короткі прогулянки та затишні моменти. Гарних вихідних та мирного неба!